Львівська область, вишкільний центр від батальйону "Аратта". Тут відбуватимуться навчання військовій справі з метою підготовки воїнів для захисту батьківщини.
Одним словом, Донецький аеропорт 100%. Тобто є де не тільки ставити розтяжки і тому подібне, тобто то не має на увазі, що їх треба ставити це для того, щоб просто вчитися. Є дуже велика територія, якщо перейти річку там. Тобто хлопці вже ходили, їм дуже сподобалось. Для навчання це супер. Добре, я розкажу про мишку. А тут ми закриваємо тільки через те, що у нас є Яценюк, і він любить шкоди робити. Правда, він останнім часом десь переїхав, може в Москву, я не знаю, <laughs> його тут нема. Це щур. Серйозно.
Один?
Ну я не знаю, може там і пів Верховної Ради було, але то таке. Ну я надіюся, що вже їх не буде тут. У нас тут, в принципі, готово, але бракує підлоги. Тому що сирість, все ж таки бетон для хлопців, ну, вони і так здоров'ям ризикують, щоб не втрачати тут здоров'я. Ну, потрібна фарба на батареї, ну то вже таке питання часу, хлопці, які будуть тут жити, вільний час, я думаю, що ми якось це організуємо. Ще раз освіжимо, побілимо, якийсь дамо такий приємний тілесний колір, щоб було приємно тут напротив. Трошки більша кімната, ніж ця. Там ми столову плануємо, тому що вона сама більша, вона така вища. Нам туди потрібно на стелю, вагонку. Я так бачу, що саме швидше і саме буде приємніше. На підлогу, я думаю, що там брусчатку постелити. Швидко і довговічніше. Привезли от труби, на опалення нам не хватило. Там на каналізацію, речі, які я просив, замки, там вимикачі. Ті люди, які це допомогли, я їм вже велике від мене дякую. І я так думаю, від нашого загального колективу 8-го батальйону «Аратта».
Роман Кобильник матеріально допомагає будувати вишкільний центр. Планує уже незабаром стати бійцем батальйону "Аратта".
Було на початках, як тільки було бажання вступити, це рік тому, чи навіть більше, можливо, 2 роки тому. Це було бажання втекти і відправитись на схід, першочергово. Ну, знову ж таки, друг сказав, ти краще займайся тут, Володя, і ти будеш допоможеш тут більше. Чим ми займаємося і продовжуємо займатися. Не можливість, точніше, а бажання навіть стати.
Це, як це, бійцем УДА.
Тобто це є в планах і ти?
Це в планах, все реалізується і, можливо, ближчим часом це відбудеться.